Сьогодні двадцять четверте липня, четвер, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Це моя така діляночка з баклажанчиками. Дуже гарно вони в цьому році у мене уродили. Багатенько понав'язувалося. Завтра буду збирати врожай. Сьогодні вже ввечері не хочу. Отак вони виглядають. А завтра буду знімати врожай. Вже два, три білих баклажанчика я зірвала, варила супчик овочевий. Зірвала три білих баклажанчика. А алмаз ще не рвала. Так вони гарно виглядають. Сьогодні я натягнула сітку. Тут у мене поруч діляночка з помідорчиками, а далі бурячки. Я сьогодні натягнула сітку над ними. Отак вони виглядають. Завтра зберу урожай баклажанчиків і завтра зустрінемося. До завтра. На все добре.